Добрий день, мене звуть Роман Петрівський і я викладач алгебри. На сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомимось із поняттям та властивостями показникової функції. На практиці вам часто можуть трапитись функції виду y дорівнює 2 в степені x, y дорівнює дріб 3 п'яті в степені x чи y дорівнює π в степені x. Тобто функції y дорівнює a в степені x, де a основа степеня, x показник степеня і відповідно змінна. Функції такого вигляду називають показниковими. Назва походить від того, що аргументом функції є показник степеня. Функція y дорівнює a в степені x є показниковою за умови, що a більше нуля і a не дорівнює одиниці. Тож за цими умовами визначатимемо з вами з поданого на екрані переліку функцій саме показникові. За означенням а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Із семи функцій на екрані під ці умови підпадають. Перша y дорівнює 5 в степені x, третя y дорівнює 13 177 в степені x, п'ята y дорівнює корінь із 66 в степені x. Не є показниковими функціями друга y дорівнює x у степені 3, тому що це степенева функція. Також не підходить четверта y дорівнює мінус 1,3 в степені x та шоста y дорівнює мінус 2 в степені x, тому що не задовільняють умову а більше нуля. Так само й y дорівнює 1 в степені x, тому що за означенням а не дорівнює одиниці. Важливо розуміти, що функція виду y дорівнює a в степені x, коли a дорівнює 1, теж існує, але 1 в степені будь-якого дійсного числа дорівнює одиниці. Графіком є пряма, що паралельна осі абсцис, тож функція не є показниковою. Отож, що ж собою становить графік показникової функції? Графіком показникової функції є крива, як показано на екрані. Зверніть увагу, що графік сильно змінюється залежно від основи степеня а. Одним із застосувань цих функцій є те, що ми можемо віднайти залежність між певною величиною, яка змінюється за однакові проміжки часу, в однакову кількість разів. Такий підхід часто застосовується у фізиці, хімії та біології. Тож проаналізуємо один із цих прикладів.
На початку експерименту в мікробіологічній лабораторії маса колонії бактерій дорівнювала 1 грам. Було встановлено, що кожну годину маса колонії збільшувалась у 1,5 раза. Перед нами стоїть завдання віднайти залежність маси колонії бактерій від часу у проміжки 2 години до та 2 години після експерименту. Ця залежність між масою та часом виражена формулою m дорівнює 1,5 у степені х. Складімо таблицю значень функції. Коли х дорівнює мінус 2, 2 години до експерименту, мінус 1, 0, 1 та 2. Отримані результати внесімо в таблицю. Таблиця зараз на екрані. Одержані точки побудуємо на координатній площині та з'єднаємо їх плавною лінією. Графік зображений на екрані. За цим графіком ми можемо спостерігати збільшення маси колоній. Саме такими графіками візуалізують результати в наукових роботах. Що ж, звернімо ще раз увагу на графік m дорівнює 1,5 у степені х. У даній функції а більше одиниці. Зауважмо, що функція на всій області визначення зростає. Розгляньмо тепер показникову функцію y дорівнює дріб 1 п'ята у степені х. У цьому випадку а більше за 0, але менше за одиницю. Побудуймо графік. Для цього складімо таблицю значень задовільних значень х. Обчислимо їх та внесімо результати у таблицю. Отримані точки перенесімо на координатну площину та з'єднаємо їх. Таблиця та графік зараз на екрані. Проаналізувавши графік, отримуємо, що функція y дорівнює 1 п'ята в степені х і спадає на всій області визначення. Ця закономірність, що коли а більше за одиницю, функція зростає, а коли а більше за 0 і менше за одиницю, функція спадає, є однією з властивостей показникових функцій. Тож наступним нашим завданням є ознайомитись із властивостями показникової функції. Областю визначення показникової функції є всі дійсні числа, де від а в степені х дорівнює r. Областю значень показникової функції є множина всіх додатних чисел, тобто функція y дорівнює а в степені х набуває тільки додатних значень. Є від а в степені х дорівнює проміжку від 0 до нескінченності.
Функція є ні парною, ні непарною. Графік показникової функції перетинає вісь OY у точці y дорівнює одиниці, бо будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Графік показникової функції не перетинає вісь ОХ, оскільки графік показникової функції завжди розміщений вище від осі ОХ. Показникова функція не має нулів, і проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності є проміжком знакосталості. Коли а більше за одиницю, показникова функція зростає. Коли а в межах від 0 до 1, показникова функція є спадною. А вісь абсцис є асимптотою для графіка показникової функції. Сьогодні на уроці ми почали вивчення показникової функції і з'ясували її основні властивості. Доповнити вивчене ви можете за допомогою конспекту і раджу перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.